Не витягнеш
Не витягнеш не.
розшатувати, воно ламається. Надо підкопати.
Покажеш.
Нельзя ж його це.
А, я не тягнула, мішала ще так не можу.
Так його не витягнеш, його треба трошки підкопати.
Ну,
А е, отак його ламати, воно вже зломиться. Хороше не виривай, оці ось, то ті хай ще курям буду обривати.
а, да? А.
Вони ж не поїдять все зразу. Так і ще обриваю, не спіши туди. Ну,
Як?
так я його щас, я його щас підловлю.
А, ну на, обривай.
Хай поїдять. Вони багато. І два рядочка хай ото кущі великі.
Да. Ну, ось оце я ще.
А, ні, оці ось повиривати, де обшморгані вже. Зараз я тачку привезу.
Ближче телефон принесу поміщу. І ці можна, да? Щось іще.
А ті ще хай. Вони так хорошо виїдають.
Ма, ну і оці обшморгані, диви. Хай поки два рядочка, щоб красиво було.
Ну, хай вже, що тут, бо вони зразу не поїдять, морозів нема.
Так, грабельки надо порівняти.
Може, да. Зараз я тачку привезу.
А я граблі візьму.
Що ти витягуєш дерев'яшки? Бери лопату, бери.
Бери.
Новий чоловік.
Ні, помідор. Па, ти що? Як ти забивав? Боже, щас я лопату принесу.
Не надо, не надо.
Та ти що, па, не треба тягнути таке серце ж. Тебе ж нельзя, тебе воно еле работає.
Подожди, подожди, подожди.
Йоханий бабай, не розбило тобі нічого. По чомусь такому торохкотнуло, аж зуби наче.
Зуби зацокотіли.
Ну, зуби зацокотіли. Давай.
Це не такі, які добрі груші, як полежиться. Попало, побилось.
А що це за кропива?
Це керія.
То?
Керія. Кущ називається керія. Дуже красиво буде.
Ягоди.
Ні.
Цвітки. Ото таке.
Да, тільки буде усипано, бо це ж тільки в тому году посаджено. Воно буде два з половиною-три метри. І все літо цвіте, па, жовте, яскраве, таке красиве, без ягод.
А що ж ти зломив? Тепер же ж буде коротше.
Що ми зламали нечайно. Воно не витягувалося.
Може, треба, щоб вони рівненькі були.
І дуже зламало.
Тепер буде мала.
Так, що може оці прибрати?
Та хай вже вони ще зелені. Бо їм сьогодні багато, а на завтра не буде. Все одно воно все, все не влізе.
Ой, друзі, що в мене? Ой!
Сьогодні вже двадцять.
І на голові земля, це капець, як вона туди потрапила. Я, мабуть, досточки кидала.
Вже давно тобі заплатити.
Кусок землі на голові.
Мать пенсія приходить, треба зразу платити.
Татко питає, що це за кропивка, чи будуть на ньому ягідки.
Ну, сьогодні мати в четвер прийшла, а сьогодні понеділок.
Йому головне, щоб що-небудь смачненьке <laughs> було.
Ну, так казала, ваші племянники сьогодні теж племянники казала.
Так, таточко допоможе і сидить.
Коте, коте, коте.
Ой, як дим димочок, димить повсюди.
І на роботу завтра треба брати, взагалі прийде. Борщик, і шуба, і
На вулиці до вечора
Прохолодно.
Не захотіла все прибирати, залишила ось два кущика поодиноких стоять, ну і два рядочка іще. Там, де верхівочки позривала, ми прибрали, а на цих двох рядках ще перчики зав'язані. Маленькі, дрібненькі, але є. І оце вони тут стоять, оці два кущика. Да, тут перчик симпатичний, звісно, вона й зелененький такий навіть зірве. Якщо буде тепло, він ще буде продовжувати рости. І оце залишилися тут. І он два торчать. І два рядочка поприбирали. Зараз на луки, да, мач, куди ти вивезеш?
Що на тих помідориння ти не влізе?
Давай я вивезу. На складіру я зараз одвезу побільше. Вирвали перець, вона листячко обірвала. Окремо листя курочка, а стебла перегнивати повеземо. Ну, щоб я ще листя на перці обривала на кущах, ну це взагалі щось.
А що ти, сперва курям, а потім.
Па, вона листя вже обірвала. Тут все окремо. Ой, я капюшончик одіну, дує так.
Він хоче, щоб і в курей там срач був такий, як на городі.
Та вони з'їдять, потім вигребемо.
Все одно ж деркачі всі остаються. А он ще картошку треба покласти.
Деркачі, да.
А що помідориння? Що ти повезеш?
Я на городі майже нічого не залишилося. Там капустинки зали.
Ріжуть і петрушку закапав.
Петрушка нехай стоїть під снігом, а вона така взимку смачна, коли сніжком прикида. Пучечок вирвали і спож...
А весною тоді викапувати. Я люблю свіжу та сіяти. Що вона? Це ж не ця, мабуть, весною вона не війде.
Ви уявляєте, петрушка багаторічна, а вона викопує, тому що полюбляє сіяти.
І вона, петрушка,
Багаторічна, мо.
не знаю, петрушка корнєва, по-моєму, чи як вона називається.
Курчава.
А ця я не знаю, чи вона діє.
Ну, ти ж бач, яка вона стоїть. По ній видно, що вона зимова.
Така весною. Я два рядка посіяла, вже яка красива.
Да.
Нікому не нужна.
<laughs> Ну, вона петрушечку для краси висіває, хто не знає. Вони споживати її не полюбляють, ні аромат, нема, нікуди вона не додає, ні в морозилку. Просто садить для краси. Вона говорить, мені подобається, як вона росте. Ну, а людям, звісно, вона зрізає, дуже багато раз оце зрізала. Що не зріже, три дні, і вона відроста молоденька. Три дні, і вже дивишся, вона вночі так гарно, коли тепло, росте швидко. Ой, я дивлюся, всі чорнобривчики повилазили, прокинулися.
Тюльпани там так затоптали, повиливала все.
Ма, повір, вони вийдуть все одно.
Скільки їх там буде.
Ну ти не хвилюйся, в тебе скільки різних квіточок тепер буде по весні. Ну вона тюльпани любить, у неї реально тюльпани дуже красиві, махрові, жовті, червоні, з такими рісничками. Ой, оце отут вона посадила, не знаю, вилізе чи ні. І ходили, топтались, і водичкою заплескали.
Який хороший перчик. Зараз йтимеш додому, треба піти мені помідорчиків назбирати. Бо не дай, бо не дай Бог мороз, то морози.
Ура! Я рада тебе бачити.
Зараз візьму, зараз візьму відро.
Це ввечері підемо, зараз ми тут вправимося. Ну, тут уже нічого робити. Перчик висмикнула і порядки.
Таточко, аби поряд знову. Та він як під телевізором сяде, матусенька, так, вставай, нічого сидіти. Тут дуже й не посидиш у мами. Ой, які красунечки. Ось по весні, влітку, як зацвіте, порозростає. Як красиво буде, радуватиметься. Дай Боже нам тільки миру. Па, я стулочку заберу. Так, а що це вона відеречка принесла? Навіщо вони? Яке небо. Чорне. Затягнула, знову будуть дощі. Серйозні будуть дощі надовго. Ну, матусі порядочок, а в мене там нічого робити. Я хоч по дощу, хоч не по дощу, висмокнути мені дуже швидко ті помідорчики, тим паче, що вони не мої, а матусині. Сьогодні щось прохолодненько, так неприємно. Ну, мені то гарно, я одягнута. Але коли стоїш, коли працюєш гарно, а коли стоїш, то пронизує тебе. То на городі в мене залишилися помідори, але матусині ще. І там такі класні помідори, і зелені, і стиглі, червоні, що їх шкода чіпати. І ми залишили, ото ходимо ще туди, збираємо. На салати, на борщі. Все.
Що ми підемо, я ще помідор, може, там вирву. Тоді вони прийдуть. Хай це ще вирветься курям.
Угу.
І все, город буде убраний. Листя, звісно, буде ще море. Представ, скільки воно летітиме. Караул.
Я не уявляю, ти подиви на оцю яблуню, ма. Вона вся зелена в листя, а абрикоса.
Вся зелена, коли воно буде страшне.
А вона ж любить, щоб кругом ні листиночки не валялося.
Це дуже багато листя, дуже багато. З винограду як почне все тут летіти. Представ увесь участок гребти. Оце для мене сама така трагедія взагалі.
Ну, а в мене перегниває на городі, трактор переорав і прекрасне пожив.
Дуже багато. А що там те на городі? Листя?
Ні, ну воно ж залітає все одно. А якщо курочок випустить, вони так перегрібають те листя, нічого не залишається. Сусід весь час кидає кап...
Участок такий, його ж убираєш, щоб було чистенько воно.
Чуєш, сусід капустку викидає весь час, кожного дня великі купи, і воно перегніває, десь дівається, бо кури перегрібають.
Та кури ж поїдають.
Да. Та, вони дуже не поїдають. Ти горішки дивишся.
Та я дивлюся. <laughs> Отут ось стати.
Я не знаю, ма. Ну це для мене високо.
Чи, чи граблі оти взяти длінні та попробувати трошки.
Щас я принесу. На ці грабельки пушочок, як вона їх сюди впихнула?
Іра, возьми і табуретку.
Табуретку возьми. На табуретку.
Тоді я граблі ставлю табу.
На табуретку не достати і
Так, зараз табуретки, грабельки і будемо діставати наші горішки. Що ж це ми залишили отаку купу? Та там кілограма два будемо.
та то листя там темне.
А, то листя корич. А, да, то листя. Так їх там багато було, їх білочка вже зібрала.
Може, білочка, там я он за двором пасла курей і прямо в карман жменю собрала ціленькі горішки. Ото ж їх наносила, навіть, а граблі не взяла.
А я ж говорю, там були цілі купи, а зараз я дивлюсь, нема ні одного горіха, одне листя. Друзі, минулого разу, коли я дивилась на той сарай, там горіхів було повно. А зараз я дивлюсь, одне листя торчить. А білочка тут живе, і от матуся знову купку знайшла, вона збирає, ото ховає, розносить в різні місця білка і купочки робить. І мама знайшла, цілий карман повен назбирала.
Тут достанемо, а далі.
Та ближче стану на табуретку давай. Є трошки? А, є он, да, трошечки насипав. Крупненькі, гарні там.
Такий крупний, крупний горіх.
Можливо, вони пусті. Ого. Ну, я дивлюся, чистенькі, молоді нібито. Ліхнес. Ой, по весні буде гарно тут, як заквітують квіточки новенькі. От так.
Дивись, о,
А я ж говорю, тут багатенько буде. Он сипляться, сипляться. І в кожній ячеєчки на шифері зібралися. Вона говорить, я вище, давай я.
а що ж не та я щас тут, наверное, оцю драбинку поставити сюди до сітки.
Давай я, я вище і все. Ну, бачиш, не дуже ти вище, що я, що ти.
І диви, які та крупні.
Да. Угу.
<coughs> Надо ще взяти щось собрати. Ну що, що ти робиш? Що ти робиш?
Я йому смачненьке принесла, він хоче ще. <laughs> Ой, друзі, погода сьогодні більш-менш так тепленько. Вон хоч і хмаринки чорні, а сонечко все одно провидняється. Буває таке, виглядає за хмаринки, ну і швидко ховається. Ненадовго воно затримується. Як завжди в нас десь до плюс десяти. А тут посипляться.
Тут горішків.
А я ж тобі говорю так, а ну я заховалась, давай, ма, прям мені на спину.
Надо.
А ми тобі з татком говорили, ма, там багато горіхів, а ти говориш, не видумуйте, то листя. І так вони лежать уже все літочко. А дістати ніхто не дістає. Так вони лежать, всі говорять, говорять про них. Зараз іще купа посипеться, тому що вона їх аж з самого кінця там нагребло. Оце знайшли чим займатися. Збираємо горіхи в кінці осені. Ой, скільки сипонулося. М-м-м. Це знову тут горіхи попроростали. Ого! <laughs> Ма, ти що, багато там ще? О, купочками сипляться з неба.
Представляєш?
А як це білочка не побачила? Вона що, осліпла? Це ж скільки вона горі...
Угу.
А можливо, то вона їх туди знесла.
На. Та ні, це нападали он з горіхами. Ого.
О, от те то горіхи. Зараз ми зберемо їх усі. Угу. Оце горішки. Угу. А вони слизькі, вискакують з пальців. Оце горіхи. Як це білочка не помітила. Можливо, то вона їх знесла всі на сарай. Оце все, що зараз в землю потрапить, в наступному році проросте. І проросте не весною, а аж в кінці літа. Десь у серпні почнуть вони проростати із землі молоді саджанці.
З самого верха чи ні?
Да.
А як ти достала?
Мама стала на стільчик, вона вище і згребла.
А на тій стороні?
Де?
На тій.
А там сусідська сторона.
Що?
Сусід.
Що тут?
Сусід достане, ми ж туди не зайдемо.
Та чого ж мене зайде? Зайде.
Да? Ну, це треба обходити далеко.
Слухай, а этот. А що якщо б ти штук десять Твоїх дала, а ти здорова.
Вони не проростають. Ось у дяді Колі спроси.
Ти так.
Що,
Я п'ять год не мог посадити, поняла?
Да?
що, горішки?
А потом получилось.
Ого, дивись, скільки.
І сейчас не хочу сажать, а вони саме ростуть.
Па, ти не поняв, іменно цей сорт веба крупний, він не проростав. І всі, що ти мені виростив фундуку, веба тільки один попався. Всі остальні немає крупних.
А ти тоді не тому, а мені дай, я штук п'ять їх посадю, попробую.
Іра, це ж крупний проріжеш.
Це не веба сорт. Це не веба, він, він хоче вебу, да.
А виба длинненький, га?
Ні, вони квадратні, такі широкі, крупні, у вас такого немає.
А, а, це такі тільки продаються такі.
Тому що вони... Ні, це ваш. Ваш, ну він не проростав. Папа скільки не намагався виростити. Бачиш, різні виростив, а той не проростав. А мені один попався.
Представляєш, скільки.
Отож, ми тобі кажемо, а ти не віриш.
Угу.
То листя, ну, йоли-пала, воно що бідно, я бачу горіх, а ти говориш, не видумуй. А Юлю, це капець, ма, думаю, ну я говорю, що горішків там багато.
Одні коло ноги ще горішки.
Які горішки? І як доказати?
Ага.
Тільки показати. Це хорошо, що ти туди полізла, хоч додумалася пере- перевірити. Трьох ячейках. Дай покажу.
Надо я піду за помідорами, даси жменьку горішків і я жменьку. Хоч пригаєш хороший.
Ага. Кому?
Ти, ти я собі оставлю Тані і закажу Любі два десятки яєць.
Угу.
О, може, деякий той, ну.
Угу.
Оце, мабуть, ну хай.
Нехай.
Бачиш, які.
Це йоли-поле.
Багатенько, надо.
Де вони взялися? Це не татко випадково виростив тобі фундуки на подвір'ї.
Всі каже, горішок, він уже тут. Надо зрізати, ти бачиш, он сухе.
Та як він тут за...
Конечно, бачу.
Він бачив все, тільки як це зробити.
Угу. Він уже не гожий. Йому вже сто літ, а горішки які крупні.